Що ж в басейні купалася? Купалася в басейні, то всі на мене дуже кричали, бо ти зробила туда піп -пі. Гірше. А -а. Що? Зуби загубила. <клух �ueling> а готель там гарний. Готель шикарний. Я як зайшла туди, то за голову злапалася. Чого? Голова дуже боліла. То через перелі. то через дюті фрі. <рив> а годували в готелі добре. Годували дуже добре. Я брала таку велику тарілку, набирала туди і м'яса, і риби, і салати, і солодощів, і там всякої такої. І сири по три рази в день. Хто? Ти? А то не діє слово! Ні. А в Кваквапарк ходила. Ходила, в Кваквапарк, ходила. Я в ту синю трубу пластмасову як, як їхала, то всі люди вуха закривали. Чого? Бо я дуже кістками тарабанила там. <плес>